Добре знайома нам всім станція зараз стоїть на зарядці. Zendure 1500 з ось такою мордою. Морди, правда, в неї зараз немає, як бачите, тільки начинка є. А чого вона стоїть на зарядці від блока живлення, не від 220? Того, що тут несправна плата батареї, як дуже часто буває в Zendure. І плата батареї висаджує батарею. Батарея конкретно в цьому випадку висадилася аж до 11 вольт. Як вона так робить? Справа в тому, що на платі батареї є ключі, які мають закриватись, коли станція не працює, і відкриватись, коли станція працює, і подавати струм. Так як Zendure станції низької якості, вони згорають і струм через них іде просто завжди. Тому станція стоїть і потихеньку розряджається. В ітозі, так якщо про неї зовсім забути на півроку, з такою несправністю, то батарея тут вмирає наглухо. Єдиний варіант – це просто міняти батарею. В цьому випадку нам ніби повезло, і батарея вижила, бо вона вже набрала 48 вольт, тобто вона з 11 вольт набрала до 48, що дуже добрий показник. Скоріше за все, вона жива. Зараз ми зарядимо ще до 50, десь трошки, може 51-52 хай набере. І будемо переходити до ремонту БМС, міняти ключі. Станція вже на столі і лежить в нас кверху БМС-кою. Тож можемо діагностувати саму БМС і подивитися, що з нею не так з платою станцією. Ось клеми батареї, це вихід з БМС. Тобто на цих клемах зараз має бути по 0 вольт. Взагалі по 0 вольт, тому що якщо станція справна, отак от хай буде вверх ногами. Якщо станція справна, то напруги тут немає ніякої бути. Станція зараз вимкнена. А напруга в нас тут 47,5 вольт, тобто повна напруга батареї. От яка напруга на батареї є, така напруга і на виході. З того, що ключі тут повиходили з ладу. Зараз я вам це продемонструю. Бачите, яке падіння напруги по гейтам захисних транзисторів? Це ненормальне падіння напруги. Воно має бути набагато більшим. Набагато, набагато більше воно має бути. Не 0,230. Якийсь з транзисторів пробитий. Тепер треба виявити, які саме з них пробити. Це, скоріш за все, придеться їх знімати. Скоріше за все, придеться їх випаювати і перевіряти їх окремо. Да. Ось така складна робота. Вже поміняли декілька пробитих мосфетів, через які якраз ішов оцей струм і через які розряджалася батарея. І дивіться, зараз на виході всього 7 вольт. Це просто та напруга, яка залишилась на конденсаторах, бо бачите, вона падає далі. Тобто зараз БМС має працювати справно. Друга проблема, яка в нас з'явилась, ну, вірніше, яка і так була. О, дивіться, 47, а тут 6 вже. Так ось, друга проблема, яка з'явилася, яка, в принципі, і так вже була, це те, що через те, що батарея була дуже сильно розряджена, досить можливо, що БМС в аварії, і БМС тепер не буде працювати. Тепер, коли захист робочий, можливо, він просто не буде працювати і ключі не будуть відкриватись зовсім, так як БМС буде думати, що щось не так, і вона в аварії. Тоді нам придеться вже якось розбиратись з БМС-кою, можливо, або міняти її, або її шити. Тобто це проблема номер два. Тож давайте зараз станцію перевернемо, підключимо передню панель і подивимося, чи буде вона вмикати, чи буде вона показувати помилку. І схоже, ні. Працювати станція не буде, в неї тускло горить діод. Якщо ви почуєте, вона дуже-дуже слабенько пікає.
Дуже тихо. Хоча напруга на батареї вже в нормі, станція не працює. Тобто придеться, схоже, тепер ще розбиратись з БМС-кою. БМС-ка все ж таки впала в аварію. І весь цей час, схоже, була в аварії, просто не могла якби впасти в захист через те, що в неї був цей захист несправний. Zendure знову на столі, але на цей раз вона вмикається. Дивіться. І, в принципі, працює екранчик, немає оцих сумних пилікань, і вона вся працює. І розетки вмикаються. Тобто, як бачите, Zendure стала робочою. А чому ж вона стала робочою? Бо в ітозі ми в ній просто поміняли плату батареї і все. Тобто, на жаль, ремонт плати батареї в цьому випадку у нас не вдався. Чи контролер заблокувався, чи що. В ітозі просто її поміняли. На цьому, в принципі, ремонт і завершився. Бо з новою платою батареї станція одразу почала вмикатись правильно і правильно працювати. Тобто сама по собі батарея вижила після такого глибокого розряду, а ось плата батареї щось, як бачимо, не вижила. Зараз станцію повністю зберемо, зарядимо до 100%, і якщо не буде ніяких нюансів з нею, то будемо її віддавати. Станція вже була зібрана і, в принципі, готова до тестування. Я навіть вже думав її віддати, але виявився один неприємний нюанс, про який я забув. Справа в тому, що в цій станції зарядка то працює, але працює вона зовсім не завжди. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Все підключено. Вмикаємо станцію. Станція вмикається. І зараз побачите, як в неї буде працювати зарядка. Вона ніяк не буде працювати насправді. Вмикаємо станцію на зарядку. Контакт, якщо що є. Ось мультиметр. Можете побачити на ньому циферки. І ось клеми, які йдуть від розетки. І на них 230 вольт. Тобто напруга з розетки в станцію приходить. Напруга в станцію приходить, але зарядка не йде. Можливо, ви подумаєте, що справа в тому, що знову-таки несправність десь в платі батареї, але ні, зовсім не в платі батареї. Дивіться, від'єдную цей роз'єм і включаю розетки. Розетки вмикаються. Після цього вмикаю зарядку. Клацнуло реле зарядки і загорівся значок УПС і почав набиратись потужність. Тобто зарядка пішла. А от на холодну, без таких маніпуляцій, зарядка не працює. Думаю, можливо, ви вже здогадались, чому. Тому що в станції несправний плавний пуск також. Тобто була несправність не тільки батареї, ну як, була несправність не тільки в тому, що батарея розряджена, в тому, що несправна БМС-ка, а ще й в тому, що несправний плавний пуск інвертора. Так як станція була дуже розряджена і не вмикалась, її багато разів пробували поставити на зарядку, і в ітозі плавний пуск цього не витримав і просто згорів. Так що зараз нам ще прийдеться ремонтувати плавний пуск. Тому станція знову розібрана. Зараз витягну з неї інвертор і будемо дивитись до плавного пуску.
Плата вже на столі, і одразу можна побачити плавний пуск. Не всі зрозуміють, де він, але я знаю, що оця крапка, оця термопаста в термоусадці, це є плавний пуск. Під цією термопастою ховається резистор 3-ваттний 100-омний, який безпосередньо і працює як плавний пуск. І також ховається термістор. Термістор на ніби 70 градусів, який має розмикати коло плавного пуску, коли резистор перегрівається. Тобто в теорії якби цей резистор не має горіти, але в Зендурах ця система працює дуже криво, не дивлячись на те, що там дуже багато термопасти. І цей резистор постійно горить. В нашому випадку, думаю, він також згорів. Давайте це перевіримо. Так, як бачимо, він згорів. Кілооми. А має бути 100-200 Ом, не пам'ятаю точно, але щось біля цього. Тож давайте його замінимо, і після цього зарядка має працювати нормально. Пройшов деякий час за кадром і вже встановлений новий 100-омний резистор. До речі, відкрутив термодатчик, щоб було простіше припаяти резисторчик. Він рівно 100 Ом, так як, наскільки я пам'ятаю, з заводу тут іде саме 100 Ом. Ну, в принципі, не страшно, там навіть якщо з заводу йде 200, воно буде працювати і так, не згорить. Я там поміряв. О, ось 102 Ома. Як бачите, показує мультиметр. А ось заводський плавний пуск і це термоусадка, в якій був оцей резистор плавного пуску. Як бачите, вона дуже-дуже дуже обільно полита термопастою. Не знаю навіщо, якщо чесно, бо воно все одно чудово горить, оцей термістор ніяк справі не допомагає. Ми після ремонту термопасту вже так не заливаємо, термоусадку не ставимо, бо я просто не бачу в цьому сенсу. Все одно воно згорає. На екофлоу немає таких от заморочок з термопастою і термістором, там воно горить набагато рідше, ніж на зендурах. Zendure знову зібрана і знову на столі. І тепер перевіряємо зарядку на холодну. Вмикаємо шнур 220 в неї. Розетки при цьому не працюють. І засікаємо. Зараз секунд через 5 має вона клацнути і початись зарядка. Клацнула. І почалась зарядка, як я і казав. Тобто ось тепер, нарешті, станція повністю справна. Тепер справна і BMS, і акумулятор заряджений, і тепер справний плавний пуск, і станція починає заряджатись одразу після того, як в неї вставлений мережевий кабель. Ну, не одразу, а ви зрозуміли, на холодну, без того, щоб вмикати розетки. Тобто плавний пуск тепер відпрацьовує справно. Неможливо ще оновимо прошивку, бо після ось такого затупу краще оновити прошивку, щоб станція запам'ятала заряд і всі плати були однієї версії прошивки. А ось ще одна Zendure, але вже інша, іншого клієнта. Модель така сама. 1500 Зендуріна на оцих пласких елементах. Вона ніби працює, але в неї чогось не росте відсоток заряду, тобто вона весь час показує 0. І ще вона показує якусь дурню, що залишилось заряджатись 1000 годин. 1870 годин, а ну скільки зараз буде?
Знову 1000 годин. Тобто з цією Zendure теж щось незрозуміло. Ніби працює, ніби не працює, бо чогось не росте ні відсоток заряду, ні години нормально не відображаються. О, дивіться, 72 години рекорд. Раніше менше там 300 годин не показувало. Може, запрацює? Ні, 700 годин.